На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглянемо тендери державних установ, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. Традиційно починаємо із тендерів столиці. Київавтошляхміст витратить вісім і три мільйони гривень на дорожню сіль. Інститут книги за чотириста вісімдесят тисяч гривень хоче проаналізувати, що читають українці. Верховна Рада купить триста почесних нагрудних знаків. Київрада замовила нові принтери і телевізори. На Троєщині відремонтують ліфти. Додатково на Троєщині за понад тридцять чотири мільйони гривень відремонтують теплопункт. Приміщення Т Ц К у Києві ремонтуватимуть за два мільйони триста тисяч гривень. На Харківському масиві відремонтують укриття трьох садків та двох шкіл. Київський експертний інститут С Б У відремонтують за понад три мільйони гривень. Департамент комунальної власності за три мільйони гривень оцифрують дані про нерухоме майно киян. У Офісі президента відремонтують опалення та водопостачання. Національний інститут раку замовив ремонт покрівлі. Управління держохорони замовило нові медалі. Київзеленбуд витратить понад дев'ять мільйонів гривень на оформлення заповідників. А тим часом ми переходимо до тендерів столичного регіону. Вишгород майже за півтора мільйони гривень відремонтує укриття. Біла Церква закупить експрес-тести на ковід дев'ятнадцять. Біла Церква замовить чотири тисячі тонн піску та двісті сорок габіонів. Фастів шукає постачальника ребів, дронів і тепловізорів. Вишневе планує будівництво шляхопроводів тунельного типу. Під Києвом за дев'ятсот вісімдесят тисяч гривень підлатають п'ять доріг. А у Ірпені теж до кінця року хочуть капітально відремонтувати чотири дороги. Бориспіль майже за тридцять мільйонів гривень відремонтує котельню. Вишневе вкладе три мільйони триста тисяч гривень у запчастини для водопроводу та теплотрас. Коцюбинське за три мільйони гривень відремонтує укриття у дитсадку. Пожежникам Богуслава куплять нове авто. Інженеру-консультанту, що наглядатиме за реконструкцією школи під Києвом, заплатять п'ять мільйонів триста тисяч гривень. А детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати на сайті КиївВлада. Шукайте лінки у описі.